В одностанній підтримці України запевнила заступник генсека НАТО Роуз Геттемюллер. Про це вона сказала сьогодні в Києві під час безпекового форуму. Також вона відзначила важливість для альянсу українського досвіду боротьби з гібридними загрозами та атаками з боку Росії.
Probably most importantly, what NATO can learn from Ukraine with regard to hybrid warfare, because of course Ukraine has had, sorry to say, very serious experience with hybrid warfare over the last uh, three years.
Напевно, найбільше, чого НАТО може навчитися від України зараз, це український досвід у протидії гібридним загрозам та атакам, які ви, на жаль, переживаєте останні три роки. Думаю, ми б могли співпрацювати більше в цьому напрямку.
So I think that uh, there's, until uh, Russia's incursion into eastern Ukraine in two thousand fourteen, NATO had no thought to bring forces into the Baltic states uh, to reinforce their capabilities there.
Раніше, до дві тисячі чотирнадцятого, НАТО не думало розміщувати додаткові війська в балтійських країнах, але з огляду на те, що Росія намагається втрутитися у справи України, порушує її територіальну цілісність та суверенітет, ми вирішили зміцнити військову підтримку наших союзників, в тому числі в балтійських країнах і Польщі.
But uh, seeing that very threat emerge and sadly to affect Ukraine's uh, security as well as their territorial
А прем'єр Литви на цьому ж форумі сказав, що Україна вивела Європу з полону ілюзій. Його колеги з Естонії і Латвії, зокрема, зауважили, що санкції проти Росії мають залишатися чинними, доки Кремль не почне поважати принципи міжнародного права та виконувати мінські домовленості.
Estonian's position is clear.
Естонія має чітку позицію: санкції мають залишатися чинними, доки Росія не повернеться до поваги принципів міжнародного права та не почне виконувати всі зобов'язання згідно з Мінськими домовленостями, щоб суверенність та територіальна єдність України повністю відновилися.
Sanctions must remain in place until Russia returns to the full respect of the principles of international law.
Гадаю, що сьогодні слово «Україна», принаймні для мене, означає країну, яка вивела Європу з полону ілюзій. Для мене Україна – це країна, яка змусила переглянути погляди, що зараз агресія неможлива. Я погоджуюсь з президентом, що втрата України для світової демократії означатиме втрату світової демократії для світу.